Доброго дня, дітки! Пропоную вивчити вірш "Пісня проліска". Автор Марія Познанська. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту. Бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. А зараз давайте повторимо ще раз. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів і дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту. Бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Сподіваюсь, вам сподобався віршик. До нових зустрічей!